Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Кадило Тобі, кадіння Тобі приносим, Христе Боже наш, яко благоухання духовного, візьми сій пренебесний жертвенник і пошли нам благодать Пресвятого Твого Духа. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый беззаконие мое. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый беззаконие греха моего, очисти мя. Яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдаешися во словесех Тебе, да судити Ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мати моя. Се бо истину возлюбил еси, и безвестная и тайная премудрости явил ми еси. Окропиши мя иссопом, очищуся, омоеши паче снега, убелюся. Слуху моему даси радость, веселие возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от вся беззакония моя, очисти сердце чисто созижди, Боже, дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, Духа Твоего Святого не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем, нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, уста моя отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою, яко дал бых жертвы всесожжения. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушено, смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда угодна жертва всепаления и всесожжения, тогда покладут на жертовник Твой тельцы. Благословенно Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба, спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і всея України, предстоятеля Православної Церкви України, і за владику нашого преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, за все у Христі братію нашу, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, владу, військо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За це селище, за всяке місто, село, країну, тих, що з вірою живуть в них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, недужних, знеможених, поневолених, за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, вічну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе, одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Господи, помилуй.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаєм святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Від Матфея святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Будьмо уважні. І сказав Господь: «Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто знає Сина, окрім Отця, Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі стражденні і обтяжені, я заспокою вас. І возьміть іго моє на себе, і навчіться від мене, бо я кроткий і смирений серцем, і знайдете спокій душам нашим, бо іго моє добре, і тягар мій легкий». Премудрость, прости. Выслушаем святого Евангелия чтение.
Мир всем. И духови твоему. От Матфея Святое Евангелие чтение. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. И сказал Иисус: «Вся Мне предана суть Отцем Моим, и никтоже знает Сына, только Отец, ни Отца кто знает, только Сын, и емуже аще возмнит Сын открыть. Приидите ко Мне все труждающии и обремененнии, Аз упокою вас. Возьмите иго Мое на себе и научитеся от Мене, яко кроток есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам нашим, ибо иго Мое благо, а бремя Мое легко есть». Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Двері, двері премудрості, будьмо уважні. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через Нього все сталося. Він для нас, людей, заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійськім Пілаті, і страждав, був похований, і воскрес в третій день, яко було написано, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, Його же царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків. В єдину святу соборну апостольську церков. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего. Честнейшую від Херувимів, несравненно славнейшую від Серафимів, що без истления Бога Слова породила, сущую Богородицу, Тебе величаем. Отче наш, що еси на небесах, пускай святится имя Твое, пускай будет воля Твоя, как на небе, так и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, как мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, бо Твое есть царство, сила и слава Отца и Сына, Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.